39 років тому сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Чимало дослідників вважають, що реакція радянської влади на ці події стала каталізатором розвалу СРСР. Мене звати Дар'я Анцибор.
Мене звати Анна Ніколаєва. Ви слухаєте або дивитеся подкаст «Пороблено».
І сьогодні ми будемо говорити про феномен Чорнобиля в українській культурі.
Після Чорнобильської трагедії радянська влада зробила просто колосальну помилку. Це був інформаційний вакуум, який утворився. Люди не розуміли, що відбувається. Люди були поза інформацією, вони були ошукані, можна так вжити цей термін, тому що влада брехала про те, що насправді відбулося, і люди навіть не усвідомлювали цієї трагедії. Ми всі знаємо, це загальновідомий факт, що інформація про те, що насправді відбулося, що відбулася величезна катастрофа, почали приходити з-за кордону. І саме це вплинуло на відчуття людей і на відчуття того, що далі відбулося.
При цьому важливим моментом є оце, знаєш, відчуття не тільки ошуканості, але й оцього, от коли вся земля тікає з-під ніг. Зокрема, через те, що радянська пропаганда уже в 70-ті, коли будувався тільки Чорнобильський реактор, так, максимально якби зображала це як найбезпечніше будівництво, що ніколи в житті нічого страшного не станеться. Тобто це була певна така приспана, так, от ситуація, коли люди реально вірили в те, що це місце є раєм на землі, якщо говорити про Прип'ять, так, яке місто, яке спеціально було побудовано, суперсвіже, жодних там, не знаю, не було проблем, так, от, якщо ми згадуємо з цими дефіцитами і так далі. Люди дійсно жили дуже якісно там, так, і дійсно були щасливими. І водночас люди, які брали участь на будівництві, так, і всіляко влада от просто якби гарантувала те, що тут буде все класно, все спокійно, ви можете взагалі не переживати і жити спокійно. І ось тобі, коли це стається, і влада не може зреагувати взагалі ніяк, то у людей це був додатковий певний шок, окрім того, що взагалі унікальна ситуація, так, унікальна, ну, якщо ми можемо так говорити, так, такими словами.
Ну, унікально, тому що, мені здається, ніхто не пережив чогось подібного.
Перше, так.
Це такий унікальний досвід, на жаль, який довелося пережити Україні та українцям. І ось ти сказала про владу і про те, що вона говорила, про Прип'ять, яку Прип'ять видавалася і чим видавалася Чорнобильська атомна станція. Хочеться ще додати про цей мирний атом. І все-таки радянська пропаганда, вона пропагувала, що це ось ми йдемо кілометровими кроками попереду всіх наших конкурентів, наших ворогів. Ми показуємо цю технологію безпечну і те, що ми її освоїли, ми смирили цей атом, ми його тримаємо під контролем. А насправді Ми побачили, що це вилилося в величезну трагедію.
Так, і водночас ця ситуація, вона, звичайно, спровокувала величезну кількість чуток, тому що, ну, коли ти не отримуєш офіційну адекватну інформацію, яка тобі люди зверху, де тобі роз'яснять, що саме робити, що можна, що не можна, а натомість виганяють на першотравневі демонстрації, так, як у нас тут в Києві, наприклад, було, а при цьому паралельно починають мити з милом вулиці, чого ніколи не ставалося до цього, так, то у людей, звичайно, шириться море чуток, і взагалі, ну, радянський період, це особливо пізньорадянський, він характеризується тим, що люди максимально довіряли одне одному, а не, звичайно ж, тому, що там влада буде говорити. І очевидно, що це провокувало різні чутки, які пізніше вилилися в такий окремий пласт чорнобильського фольклору. Можемо говорити, наприклад, про чутки про певний шпіонаж і про те, що начебто це якийсь, як завжди, та, от захід, цей аморфний захід, який оцей же мирний атом, от спеціально на зло, значить, вирішили вони підірвати, так, і там влаштувати диверсію. Ну, тобто, при цьому були і більш адекватні, звісно, ну, наближеніші люди, звичайно, передавали інформацію своїм рідним інакшим чином, і йшли чутки, які відповідали, так би мовити, дійсності, насправді чутками не були. І водночас йшло таке щось вплоть до НЛО, там, знаєш, що ж там, от, особливо це зарево, та, яке дуже, знову ж таки, унікальне, вперше в житті люди таке бачили. Воно теж могло асоціюватися мало не як апокаліпсис певний, там прихід, хто більш релігійний був, то говорили ж про прихід все, як там зірка полине, оце все. То...
Так, і оце цей образ такого, можливо, навіть літературно-алегоричний образ цього полину, гіркого полину, як радіації, як Чорнобиля, як катастрофи, він дуже багато поклав початок не лише в людській якійсь пам'яті, а він вилився ще на сторінках, в літературі і всьому. Ми коли цього року думали, що присвятити Чорнобилю, який випуск, ми дуже, дуже довго зважували, про що ми будемо говорити, тому що минулого року на нашому каналі вийшов прекрасний випуск Ростиславом Омеляшком, який досліджував Чорнобиль, який створив чорнобильські експедиції, фактично одним з перших почав їздити. Тому, якщо ви його пропустили, ми рекомендуємо його подивитися. Він розповідає про те, як Ліна Костенко брала участь в чорнобильських експедиціях, як вони їздили, записували і намагалися зберегти, та й досі намагаються зберегти культурну спадщину, яка, на жаль, була втрачена. Також ми створили минулого року ще один випуск, який є відкритим для тих, хто підтримує нас на постійній основі, на нашому Патреоні, Buy Me a Coffee, на Монобазі, за допомогою спонсорства на Ютубі. Там ми ділимося своїми сімейними історіями, досвідом, який пережили наші батьки, наприклад, або ми маленькими дітьми. А сьогодні ми б хотіли якраз поговорити про те, як Чорнобиль вплинув на нас і на нашу культуру, і сьогодні вже з перспективи 39 років, майже 40 років від тієї трагедії, ми можемо про це по-іншому говорити.
Да, певне дистанціювання відбувається і водночас, як не дивно, реактуалізація, тому що ну, повномасштабне вторгнення дуже сильно все-таки впливає на те, що ми не можемо не бачити певні паралелі. В першу чергу, вернувшись туди, можна сказати, що, знаєте, для дуже багатьох людей це була велика потреба постфактум знайти ці причини. Та ти все хочеш раціоналізувати, наш мозок так працює. Це ситуація з Чорнобилем, звичайно ж, не виняток, тому що люди хотіли, начебто, як, оскільки настільки масштабне зрушення, то вони хотіли знайти оці, от, начебто, ключики, якісь знаки, які дійсно, да, чому це сталося, чому саме зараз.
Чому? І чому саме з нами?
Так, і ти хочеш це раціоналізувати. І так само, коли почалося повномасштабне вторгнення, дуже багато людей згадувало оцю алегорію, та, з хрестом на Софії Київській, який обвалився в січні. І для багатьох людей це вже був начебто такий страшний якийсь знак, що щось дуже-дуже погане віщує. Так? І от схожа ситуація сталася, якщо ми так відмотаємо з Чорнобилем, то дуже багато людей теж мали певні такі, ну, от ці причинно-наслідкові такі символічні зв'язки, вишуковували, наприклад, в тому, що євреї від'їжджали. Так? От вони казали, що євреї знали, вони розумні, або їх попередили, наприклад, це якщо там любителі таких масонських всяких історій, так? Що їх попередили, і значить вони всі виїхали, їх нема. А насправді, що насправді? Насправді це 70-ті роки.
Євреї так виїжджали, тобто тому що раніше їм не дозволялося виїжджати, і тільки тоді у них з'явилася така можливість. Ось і все. І це співпало в часі, і, очевидно, так, хтось намагався провести оцей мостик, знайти паралелі, що це саме ось вони тікали, бо вже це знали.
З будівництвом, та. Та, начебто, що їх дивіться, от сталася аварія, а їх уже всіх нікого не було. То вони знали, отак. Або, наприклад, цікаво подивитися дуже, от, наприклад, Наталка Лещенко записувала дуже цікаві такі оповіді про ромок, що вони гадали, ворожили людям і говорили, що я бачу казенний дім, ти в цьому домі не житимеш, та, наприклад. І вже, тобто люди, отримавши оцю певну трактовку тоді, та, от віщування, вони його ще не сприймали. Коли сталася аварія і їх дійсно переселили в інші міста або місця, так, то вони починали згадувати цей кейс і такі, о, вона ще ж тоді знала, вона ж знала. І знову ж таки, ми бачимо цей образ цього іншого, так, який володіє певними сакральними знаннями, і він якби начебто може з тобою поділитися, але тобі ще не час їх знати, або ти їх зрозуміло, як інтерпретувати, тільки коли щось погане сталося.
Та, водночас, звичайно, можна говорити і про те, що дуже класично і те, що от паралелі, наприклад, з війною нашою зараз, це те, що дуже багато хто згадував, і про грибний рік, 85-й, да, і про те, що дерева цвіли. Я сама теж таке записувала від одної з жінок, які лишалися в зоні, але вирішували, ну, вона на холодний час виїжджала все-таки до Києва, і вже, ну, вона була старшого вже віку. І от вона мені тоді розказувала, що, каже, так цвіли, каже, вишні, ну, в вересні, в жовтні, що, ну, тобто, каже, я не могла зрозуміти до чого.
Взимку.
І тоді вона каже, що в мене тоді чоловік помер, я думала, що це до цього. А потім, ну, коли вже от сталася аварія, то вона якби проінтерпретувала інакшим чином.
Так, і ось те, що ти говориш, воно дуже перегукується з нашим випуском про сни війни. І якщо ви його теж пропустили, рекомендуємо переглянути, тому що оці віщування або передбачення, або те, що ми потім інтерпретуємо тим, що якісь знаки нам були, от дуже схоже з тим, що було перед повномасштабним вторгненням, перед початком Революції Гідності і перед Чорнобилем.
Ну, дуже люблять згадувати, звичайно, от, я ж кажу, люди, які більш релігійні, вони згадують про це пророцтво Іоанна Богослова, про зірку Полин, а Чорнобиль – це одна із синонімічних назв якраз полину, і що вона засяє, і отут от ця паралель з якраз вибухом.
І впала зірка полин з неба у траву на ймення Чорнобиль, і згасло сонце, і зійшла чорна хмара на землю, і стали гіркими вода і повітря, чорними трава і дерева, і здригнулась земля від небаченого.
І так воно і сталося. Начебто от багато хто говорить про цю господню кару, за те, що ми на той момент, та, вже скільки років були в атеїзмі, тобто, що от оця якби невіра загальна людей, вона призвела начебто до таких обставин. Також, зокрема, і Наталка Лещенко ділилася зі мною своїми записами про те, що деякі мешканці зони, вони говорили про те, що начебто як ця Чорнобильська атомна електростанція будувалася на плавунах, або, наприклад, на місцях, де ніхто не ходить, що для Полісся не рідкість, <laughs> скажімо так, бо місце
Та, через болотяну місцевість, через лісову місцевість і через те, що якщо ви подивитеся на мапу, то це прикордоння українсько-білоруське, це в принципі такі ліси і болота, тому що це все-таки річка Прип'ять, яка є специфічною, має специфічний ландшафт, ну і там немає таких великих поселень. Хоча насправді археологи сьогодні працюють, не сьогодні, там 5-10 років тому працювали в зоні, відкопали і руські городища.
городища.
Люди там завжди проживали, тому що все-таки це така цікава територія, але в той же час те, що будували на місці забороненому, маркерне місце, де не ходять, де Тобто нечисте місце. Це можна часто почути про Майдан. Теж такі чутки ходять, що Майдан – це було болото, це було там нечисте місце. І от такі нечисті місця, вони ніби як притягують вже якусь небезпеку. І якщо людина заходить на цей простір, ніби який належить нечистій силі, то вона цим самим притягує ось ці негаразди, які.
Ну, от потурбували, власне, когось там з хтонічного, і цей хтонічний <laughs> потім тобі мститься. І також була дуже цікава така легенда, поширена теж в своїх окремих, зокрема, єврейських колах. Це про те, що старий єврейський цвинтар там був, і на його місці побудували ЧАЕС, і, відповідно, теж як мертві мстяться, так, за те, щоб сакральні об'єкти та їхній спокій було порушено.
Так як і я, і Даша, ми працювали в Державному науковому центрі захисту культурної спадщини від техногенних катастроф. У мене є досвід роботи з людьми, яких переселили з Чорнобильської зони. То для мене тоді загадкою було те, що це відчуття їхнього дому, що їх з цієї лісової місцевості, з їхніх місць, де вони проживали протягом часто поколінь, це села, які були відселені в межах 30-кілометрової зони, цих людей переселили в різні місця, часто компактно, часто вони переселялися окремо. І їм дозволялося, і зараз дозволяється, ну, на жаль, на сьогодні я не маю таких даних, чи сьогодні вони можуть туди поїхати все-таки під час активної фази російсько-української війни, але дозволялося відвідувати свої родинні місця лише раз на рік на гробки, на поминальний тиждень після Великодня, вихідні, і їм або організовували автобуси, або вони самі організовували, і їхали туди на кладовище і до своїх цих покинутих хат. І, напевно, найбільш таким важким було прощання зі своєю хатою, коли їм сказали, ви маєте поїхати, і не дозволяли навіть забирати речі.
А при цьому варто сказати, що теж в експедиціях Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф зафіксовано неодноразово, що люди прям ритуал певний проводили цього прощання з хатою. У піч ставили чавунець з водою, або, наприклад, підкладали якусь чи цеглинку, чи от якісь дрова. Тобто піч мала лишитися непорожньою. Так? І далі при цьому теж вимовляли слова, буквально, що матінка Божа, пробач мені, будь ласка, що я полишаю свою хату. Прощалися з обійстями. Дуже багато людей от говорять буквально, що вони голосили. Тобто це дійсно було той момент, коли ти голосиш за хатою, як за померлим, так? І так само прощалися і з худобою, яку не можна було брати з собою, і з ну, буквально кожною спорудою, яка лишалася із садом, з деревами. Оце надзвичайно тісне життя з природою, в природі. Так, от те, що Аня от почала говорити про мирний атом, який ми начебто ось ми людина, вінець творіння, а тут поруч якраз там жили люди, які жили тут споконвіку, там дехто століттями жив от тільки на цій території, так? І їх раптом з корінням вирвали. І оце відчуття неймовірної єднальної енергії з тим, де ти знаходишся, воно дуже багатьох потім впродовж перших років, так, власне, і підкосило. І, як кажуть, да, люди, які поверталися потім, щоб все-таки лишатися жити в цих селах, попри всі заборони, вони ж теж кажуть, що вони не від радіації померли, та, оці всі, хто там переселився, а я далі живу. Вони померли з туги за домом. І от це дуже важливо, що цей психологічний компонент. Ми зараз стикаємося з такими проблемами, так, що суспільство, ну, дуже потребує, та, от такої ментальної роботи і аналізу того, що відбувається. А тоді хто там взагалі якусь психологічну підтримку надавав? Ні.
Всі розуміють, що таке Радянський Союз, що таке пропаганда і що така величезна ця тоталітарна машина, де людина ніколи не була в центрі, так? Ні природа, ні людина, на жаль, так? Там була ця ідеологія центральної, так? І якісь там слідування цій ідеології. І насправді сьогодні ми можемо усвідомити, що Радянський Союз пав, і йому такий, скажімо, таке віко на його труні якраз і поставив Чорнобиль. Чому? Тому що ця трагедія показала, що влада не вміє, не може справитися, не може визнати. І у людей от втратилася ця довіра. Тому, напевно, Чорнобиль став початком кінця Радянського Союзу. І ми про це сьогодні можемо говорити. Такі тези можна почути від дослідниці Тамари Гундорової. Вона говорить про те, що після Чорнобиля наступив цей постапокаліптичний час, тобто ми живемо в цьому постапокаліпсисі. І надзвичайно важливо теж усвідомити і проговорити те, що Чорнобиль і катастрофа стала таким поштовхом і для літератури, і для культури, та й для розвитку туризму. Я б хотіла зосередитися спочатку на літературі, тому що перші твори, які виходили після трагедії, це були твори такої жертовності, плачу, голосіння, коли чому це сталося з нами, це сталося з нами. Тобто це якраз такі апокаліптичні твори про цю трагедію. Далі вже почалося дуже багато в культурному просторі з'являтися анекдотів, з'являтися такого гумору щодо Чорнобиля. І це теж якийсь інший вже період осмислення цієї травми. Потім почалися взагалі інші переосмислення. І я б тут, напевно, хотіла Піти до того, що один з таких найбільш популярних і найбільш тих, що стало для Чорнобиля і вивело його в поп-культуру, це стала гра «Сталкер», його перша версія, коли це вивело трагедію на новий рівень і сам бренд Чорнобиля вивів якраз в масову популярну культуру по цілому світу. Хоча насправді, коли я працювала з туристами і проводила лекції, я завжди запитувала у іноземців, яка у вас перша асоціація з Україною. І до повномасштабного вторгнення майже кожен, навіть не другий, а частіше говорив, що це Чорнобиль. Ця трагедія, на жаль, стала тим, що зробила Україну, яка в той час перебувала в Радянському Союзі, явною для цілого світу. Хоча насправді гра «Сталкер» не була першопочатково натхненна саме трагедією, вона була натхненна братами Стругацькими, Тарковським і їхньою діяльністю, але в той же час вона стала тим, що сьогодні представляє Україну теж на міжнародному рівні.
Ну і тут також цікаво подивитися, що взагалі цей феномен того, як зона притягує до себе людей абсолютно різних, так? От це те, що зараз багато дослідників теж на цьому акцентують увагу. Звичайно, з ковідом і з війною це трошки зараз видозмінено, хоча очевидно, що і досі люди все одно знаходять, кому сильно хочеться, все одно знайдуть, як туди потрапити, і оця зона все одно буде тягнути цим магнітом, не перериваючись. Начебто ти одного разу встановивши цей зв'язок, ти потім не можеш його розірвати. Для одних людей, тих, яких, як от казав, да, Ростислав Омеляшко, що не вживайте термін самосели, вони не самосели, так? Він навіть вживав термін поверненці, так, навіть не переселенці, а от саме от поверненці, тому що вони просто повернулися туди, де їм місце, так? І вони так і інтерпретують себе. І оце улюблена історія про те, що радіація, де радіація, я її не бачу, так? Ви бачили десь радіації, та? Чого ви так її боїтеся, так? Оце от коли ці старшого віку жінки численні інтерв'ю дають, так, про те, що не знаю, я її не бачила, <laughs> я просто тут живу, це моя земля. Ну і це дає сили, да, цій людині.
А в 6 часов я входжу в хату, міряю давлення собі. А щоб була радіація, то вмерла б, а то ж не вмерла, значить нема радіації. А мо баба така дуже, що перемагає радіацію.
Їх дуже мало лишається, звичайно, але от, тобто у нас є історія про те, що якби земля, яка притягує тебе до себе, тому що це твоє, тут твоє коріння, тут от вони всі про це говорять, да, що навіть в снах багатьом переселенцям часто з'являлися їхні ж родичі, які поховані, виходить, на території, яку відвідати не можна, або так от тільки дуже режимними, та, варіантами. А оскільки Полісся є одною з тих зон, де фактично поминання предків, ну, 4 рази на рік відбувається стабільно, то Ти не докомуніковуєш з ними, і вони приходять у снах і, наприклад, кажуть, я прийшов, порожня хата. Та, дуже багатьом таке снилося, і дуже багато респондентів от про це от, якби говорять з великою тугою, що зв'язок відчувається і тягнеться земля навіть тому, що там твої предки поховані. Але і при цьому от є паралельна історія, така більш індустріальна, так би мовити, так, коли через саму аварію, через те, як виглядає тепер ця територія, є цілий пласт людей, які сталкери, так, які ходять в зону, закидаються, як вони кажуть, в зону, і вони мають цілий свій окремий всесвіт, так би мовити, так, правил, ритуалів і так далі. Як саме це відбувається? Наприклад, до речі, книжки відомого нині ютубера Степанця розходилися, так, серед прихильників цієї чорнобильської естетики, я б навіть сказала, так? Тому що часто його сприймали як такий гід, коротше, що ти можеш просто як путівник купити і знати, що ти саме робиш, як ти можеш закинутися і куди потрапити. Є така одна більш традиційна історія з великим сумом, так, і втратою. І водночас є історія, як люди навпаки, начебто як перевідкривають себе, буваючи лише там.
І мені здається, це для них стає зоною свободи. Те, що для когось є зоною трагедії, для інших є зоною свободи, їхньої персональної.
Так, і при цьому теж, наприклад, я дуже вболіваю за це дослідження, яке робила Наталка Лещенко під керівництвом Олесі Бріциної. Воно лежить здане у нас <laughs> в ДНЦ ЗКСТК, так, у цьому центрі, де ми працюємо, але ну, поки що воно ще не видане. Але там надзвичайно глибоко проаналізовані от ці речі. Зокрема, Наталка, вона провела дуже такі деталізовані інтерв'ю з багатьма-багатьма членами які оцієї субкультури. І вони, наприклад, їй зізнавалися в тому, що є ще ж окремі та різні там групи, та ті, які, наприклад, мають зайти в зону і нічого за собою не лишити. Та? От оця історія, що ти зайшов, там свої правила, я тільки тут побуду гостем і я піду. І навпаки, є ті, які обживаються, живуть там нелегально. Так? Ну, зокрема, можемо згадати людей, які часто, ну, особливо популярна тема була в 90-ті, ранні 2000-ні.
Переховувалися від органів.
Так, тому що хто там тебе буде шукати. Так і сам Ростислав Андрійович розказував у випуску, так, що вони ходили зі зброєю, тому що ніколи не знаєш, кого ти в цій хаті зустрінеш.
Ну і хочеться розповісти про тваринний світ і про те, що природа теж в Чорнобилі пережила власний апокаліпсис. Тут в мене йде паралель з Каховською ГЕС і з трагедією, яка сталася з її підривом, що загинула ціла екофлора, загинуло дуже багато всього, тобто природа знову ж таки переоновилася, перепрошилася, і люди втратили багато всього. Також в зоні бойових дій теж страждає природа.
І, на жаль, це відбувається на наших українських землях знову. І коли люди виселялися з своїх хат, коли їх переселяли примусово з Чорнобильської зони, їм не дозволялося брати жодну тварину, ні худобу, ні своїх домашніх тварин. І ще до повномасштабного вторгнення на території зони працювали американські волонтери, які щепили тварин, працювали, очевидно, ветеринари, які доглядали за цими тваринами, тому що було багато безпритульних собак, які там проживали. І також дехто під впливом серіалу «Чорнобиль» хотів собі мати чорнобильського пса. І теж їх адаптовували, і деякі чорнобильські пси і сьогодні живуть в Штатах, знайшли собі домівки і люблячих господарів. Коли сталося повномасштабне вторгнення, багато хто теж залишав своїх домашніх тварин на своїх обійстях, в своїх квартирах, і ми розуміємо, про що йде мова, як це важко, коли ти робиш цей вибір залишити чи взяти, або ти не маєш можливості взяти свого домашнього улюбленця, члена родини, і так само в цих селах їм просто цього не дозволялося робити, у них навіть не було вибору, це була чітка заборона, не можна було цього вивозити. Крім того, було дуже багато міфів, які були поширені в певний час про триоких риб, про якихось незвичних тварин.
Їжачок, який світиться вночі, це ж анекдоти, так.
Вночі, та й про людей, які світяться вночі, бо вночі були такі міфи.
Приятного полураспада.
Так, дуже багато було міфів, але насправді, коли в зоні працюють і зоологи, і люди, які досліджують природу, вони говорять, що все в межах норми. Не дивлячись на радіацію, не дивлячись на забруднення, немає нічого, ні тварини, ні рослини, які б могли бути, скажімо, змінитися під впливом радіації, окрім, очевидно, того лісу рудого.
Рудий ліс. Знову ж таки, дуже закликаю вас долучатися до нашої поробленої спільноти, тому що меми Чорнобиль 2.0, я, наприклад, розказувала про них детальніше у жовтневому, здається, випуску для патронів. Ми розбирали те, як саме оці Чорнобиль 1.0, так, оці всі жарти, дуже такі чорний гумор, так, дуже такий специфічний, як він реанімувався фактично та, з початком повномасштабного вторгнення, коли росіяни рили, <laughs> боже мій, в цьому рудому лісі собі буквально могили. Так? Мені просто хочеться нагадати, що в будь-яких суперкризових ситуаціях все одно гумор допомагає стягувати. Попри все, типу, якщо ми жартуємо, це означає, що все-таки, ну, ми живемо. Так? Багато дослідників якраз говорять про те, що проблема, якщо ти не жартуєш в таких ситуаціях, тому що це буде означати, що травма настільки глибока, що Або її неможливо буде подолати, або надзвичайно важко буде її долати. Так? Тому поки ще зберігається оце певне, так, як журбою радість обнялась, то ми ще вивозимо.
На початку повномасштабного вторгнення на зону прийшли росіяни, і вона перебувала, Чорнобильська АЕС перебувала під їхньою окупацією 35 днів. Всей весь час на ній працювали люди, які були в заручниках. Потім, коли вони змінилися, їм дозволили вийти, прийшли інші, які мали підтримувати роботу Чорнобильської атомної станції, і вони пішли в цей полон добровільно. Я думаю, що цей випуск варто присвятити всім цим людям, які до сих пір продовжують працювати в Чорнобильській зоні, на Чорнобильській АЕС, а також всім тим, хто втратив свої домівки 39 років тому і, на жаль, змінив своє життя, того не бажаючи.
Так, не обираючи цього.